Українська Д Р Г чисельністю в півсотні людей, обмотавшись жовтим скотчем, перетнула російський кордон, зайшла на територію Брянської області, узяла в заручники фельдшера, обстріляла шкільний автобус з дітьми, поцілила при цьому маленькій дівчинці в спину, ну і спробувала потім атакувати місцеву школу. Ну але ж втрутилася брава ФСБшна Росгвардія, усіх укронацистів, звісно, нейтралізувала. На доказ, от вам жовтий скотч, флаг правого сектора, погруддя Бандери, ну і заборонена на Росії література. Ну тобто те все, чим традиційно пакують свої валізи українські диверсанти, коли йдуть на територію ворога. Ну тобто ви розумієте, до чого я веду. Звісно, не було там сьогодні на Брянщині жодної української Д Р Г. Звісно, це все на швидку руку криво зліплена ФСБшна провокація. Ну але ж, на жаль, для зазомбованих росіян воно спрацює. Так само, як перед першою чеченською спрацювала в усіх сенсах закладена Ф С Б вибухівка у житлових будинках Москви. Путін тоді, тоді, нагадаю, збрехав, що ну, то все чеченці ці вибухи організували, а значить, треба йти війною Чечні мститися. Ну і росіяни, палаючи праведним гнєвом, тодішню путінську цю провокацію підтримали, чим заклали у фундамент путінської диктатури перші цеглини. Ну і оскільки старий цей кадебійський щур новим трюкам так і не навчився, то от сьогодні вирішив він перевірену часом провокацію повторити. Перевдягнув своїх спецслужбистів в українську форму і відправив їх вбивати своїх, вбивати цивільних, щоби обвинуватити в тому українців, щоби мати собі по тому виправдання для більш жорстких дій, які він тепер буде запроваджувати всередині Росії. Ну, до прикладу, тотальну мобілізацію. Мовляв, ну то ж все для захисту від українців робиться. Мовляв, це ж ми тепер жертви, а вони агресори, і треба від України захищатися. Утім, нам з вами, ну, трохи смішно це все збоку спостерігати, адже нам все це дуже очевидним виглядає. І паралелі з першою чеченською, і криворукість ФСБшників, неспроможних організувати навіть провокацію так, щоб їхні вуха на кілометр звідти не стирчали. А вони стирчать. Ну і запитань до того, що відбувається зараз на Брянщині, реально мільйон. От давайте зараз перелічувати разом. Отже, диверсійно-розвідувальна група чисельністю в п'ятдесят людей. Ви серйозно? Ну а чому не в п'ятсот? Дивіться, насправді такими великими групами ніхто не ходить. Пройти непоміченим групою в п'ятдесят людей неможливо. Тим паче через кордон, тим паче на ворожу територію. Тому ніхто такими групами, звісно, не ходить. Але якщо ж російські ЗМІ кажуть, що аж п'ятдесят українців пройшли російський кордон, ну то одразу виникає наступне запитання. Ну, ви ж казали, границя на замке. ФСБшні чини таке казали. То як ви тоді прогледіли цю українську Д Р Г? Ну, а саме Ф С Б прогледіло, бо російські прикордонні війська то не армія, то спецслужба. Російські прикордонники у відомстві Ф С Б, вони Луб'янці підпорядковуються. І тут виходить такий от провал, кордон наче решето, прогледіли українську Д Р Г.
Йдемо далі. Брехня про шкільний автобус та атаку на школярів у навчальному закладі Брянщини. Знову ж таки, брехня дуже примітивна і легко вона викривається. Адже навчальні заклади там давним-давно закриті, бо карантин і дистанційне навчання. Тому і шкільний той автобус давним-давно не ходить. Але ж для емоційного забарвлення ФСБшники змушені були таку от брехню про школярів додати. Ну, щоб зачепити російського глядача за живе, щоб кожен з них провів тепер аналогію зі своєю дитиною, яку може буквально будь-якої хвилини тепер от атакувати укронацистська Д Р Г. Тож те, що відбувається нині на Брянщині, дивіться, це таки або провокація з боку Еф Ес Бе, ну бо ще тиждень тому казали, що щось подібне готується. Або ж, до прикладу, це мобіки чи там кадирівці понапивалися, влаштували бунт, влаштували стрілянину по цивільних, дійсно поранили дітлахів, взяли в заручники місцевих. Ну але ж Кремль не може у такому зізнатися. Тому тих от російських мобіків тепер от ліквідують силами Росгвардії, але скажуть, що то все українські диверсанти. Утім, як би там не було, ну це точно не ми. Бо наші Д Р Г мають інші і цілком конкретні цілі. Це військові аеродроми, це склади боєприпасів, це міськ-, місця запуску російських ракет. Але ми точно не воюємо з цивільними, ми ж не росіяни. Все буде Україна, слава З С У, лайк, підписка, побачимось.